Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами не зовсім зимовий візеруночок, а весняний. Чомусь мені так захотілося. Прийшла така думка, можливо, вже зараз хтось із вас хоче почати в'язати на весну собі якийсь плечовий виріб, тому підкину вам зараз ще один візеруночок, який ідеально підійде для весни. Отакий ажур переводиться з німецької як морський візеруночок. Звісно, покажу вам зараз зразочок, який вам підготувала, і його трошки, трішечки зараз продовжимо на цьому ж зразочку і вив'яжемо ще один рапорт. Дуже легко він в'яжеться, зворотня сторона і лицьова. Тут е, я вам рекомендую взяти для цього візерунка ниточку, яка дуже гарно лягає саме в лицьових петельках. Тоді він буде такий охайний і ще й гарніше. Прикольний. Е, значить, нам потрібно набрати для рапорту двадцять чотири петельки, плюс одна петелька для симетрії і дві кромкові петлі. В рапорті всього лише вісім рядочків. У мене тут чотири рапорти. Так, дівчатка, будемо в'язати з цього візерунку. І ще хочу вам нагадати, що в мене є новий канал в Телеграм, де е, ви зможете знайти схемку візеруночка і фото. Якщо ви вже гарно в'яжете, то, звісно, вам не треба попетельний майстер-клас, відеомайстер-клас, вам потрібна лише схемка. Тому переходьте за посиланням під відео і отримайте лише схемку. Давайте почнемо. По ширині це в мене один рапорт. Так, перший рядочок знімаємо кромкову петельку і починаємо перша зворотня, зворотня петля, далі лицьова петелька, дві разом лицьовою, повертаємо петельки вліво, зліва направо вводимо в петельки е, спицю, і у нас е, виходить дві разом лицьовою з нахилом вправо. Далі дві лицьових петлі, накид, і одна петелька у нас лицьова схрещена. Ось, бачите, звичайна лицьова. Ми піддіваємо під праву дольку, перекручуємо її і пров'язуємо лицьовою. Накид, дві лицьових, одна протяжка, знімаємо петельку, наступна лицьова і накидаємо поверх прив'язаної зняту. Протяжка у нас те ж саме, що дві разом лицьовою, тільки з нахилом вліво. Далі лицьова петелька, зворотня, три лицьових, один, два, три, дві разом лицьовою, Так само, як вже пров'язували. Накид, лицьова схрещена, накид, протяжка і три лицьових петельки. Один, два, три. Рапорт скінчився. Остання петелька зворотня, це для симетрії. В зворотньому рядочку все в'яжемо по візерунку. Якщо бачимо лицьову петельку, то лицьовою, зворотню, зворотньою і накиди ми прив'язуємо зворотньою петелькою. Це в нас був перший рядочок, другий, будь ласка, прив'яжіть самостійно. Так, пров'язали. Тепер в'яжемо третій рядочок. Починаємо, знімаємо кромкову. Наступна, наступна, ой, ой-ой-ой, загубила. Наступна у нас зворотня петелька. Загубила і негарно витягнула петельку. Так, зворотня. Далі дві разом лицьовою, три лицьових, один, два, три, накид, перехрещ... схрещена петелька лицьова, знову накид, три лицьових, один, два, три, одна протяжка, одинарна протяжка, звичайна, зворотня петелька, дві лицьових, один, два, дві разом лицьовою, лицьова петелька, накид, схрещена лицьова, накид, лицьова петелька, протяжка, дві лицьових петлі, рапорт скінчився, і остання зворотня, це ми її в'яжемо в кінці рядочку, цю зворотню. Так, дівчатка, третій рядочок пров'язали. Зворотній рядочок, будь ласка, самі прив'яжіть. Так, далі в'яжемо п'ятий рядочок. Кромкову знімаємо, зворотня петля, три лицьових, один, два, три, дві разом лицьовою, накид, схрещена лицьова петля, знову накид, протяжка, три лицьових, зворотня петля, лицьова, дві разом лицьовою, дві лицьових, накид, лицьова скрещена, схрещена, так, накид, дві лицьових, протяжка, лицьова петелька і остання зворотня. Так, це в нас був п'ятий рядочок, шостий в'яжемо зворотній, і потім у нас іще один по лицьовій стороні в цьому рапорті рядочок. Так, дівчатка, сьомий рядочок – це передостанній рядочок в рапорті і зворотній восьмий останній. Так, зняли кром, кромкову, зворотня петелька, дві лицьових, дві разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петелька, накид, схрещена лицьова, накид, лицьова, протяжка. Це те ж саме, що дві лицьових, тільки нахил дає нам вліво. Далі дві лицьових петельки, зворотня петля, дві разом лицьовою, три лицьових, один, два, три, накид, схрещена лицьова, накид, три лицьових, один, два, три, протяжка і остання кромкова петелька. Якщо в'яжете декілька рапортів, можливо, вам потрібен тільки мотив, один е, рапорт, мотив в плечовий виріб. Якщо будете в'язати полотно повністю таким е, візеруночком, то останню петельку, яка у нас для симетрії, ви в'яжете один раз в кінці рядочку, тому що для переходу від рапорту до рапорту у нас зворотня е, петелька є з початку рядочку. Дівчатка, гарний візеруночок, мені він подобається, пишіть коментарі, як вам він. Дуже цікавий, такий ніжний, дійсно, весняний. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, переходьте за посиланням на канал в Телеграм. Якщо ви дивитеся огляд, наприклад, журналу або візеруночок якийсь на моєму каналі, то там буде фото і відео, фото, відео я почала викладувати модельки і схему візерунку чи схему опису плечового виробу, наприклад. Так що, дівчатка, додавайтесь, підписуйтеся, всім гарного настрою і мирного неба над головою.